Вибір. Ми вчора говорили про вибір. Яким є наш справжній вибір? Так, одна коментаторка написала: "Я його зробила і вже дуже давно". Це ж дуже добре. Ау! Де моє місце в нескінченній метушні? Ось це дорога безкінечна, дорога на виворіт. Бачите? Пішов назад, потім наперед, потім знов назад, всередину, і зсередини знов назовні. Отака дорога без кінця, і на ній купа подій. Дивіться, і солдати якісь біжать, і якісь, хтось сіє хліб, хтось біжить, якісь спортсмени, якісь колісниці летять, хтось будує вітрила. І де ж усій цій метушні наше місце? М? Де моє місце в нескінченній метушні? Шукаємо.